Вправа перша. Створюємо чашку у Blender. Видаляємо кубик. Додаємо циліндр. Використовуємо меню Add або клавіші Shift-A. Переходимо в режим редагування клавішею Tab або за допомогою цього меню Edit Mode. Виділяємо верхню грань циліндра. Щоб виділити грань, натискаємо Alt, виділяємо всю грань. Виконуємо масштабування, натискаємо клавішу S або використовуємо ось це меню Scale. Додаємо ще одну грань, використовуємо меню Insert Faces або клавішу I. Виконуємо екструдування, тобто видавлюємо частину грані. Використовуємо меню Extrude або клавішу I. Переходимо у фронтальну проекцію, натискаємо 1 на нумпад. Переходимо в режим прозорості. Натискаємо Z, обираємо Wireframe. Натискаємо клавішу G та вздовж осі Z натискаємо ще Z, опускаємося нижче. Виконуємо масштабування, натискаємо S та змінюємо внутрішню форму нашої чашки. Виходимо з режима прозорості. Додаємо ребро. Використовуємо меню Loop Cut або набір клавіш Ctrl-R. За допомогою коліщатка миші можна збільшити їх кількість. Прокручуючи коліщатку, ви додаєте або зменшите їх кількість. Виконуємо їх масштабування. Так, тепер виконуємо масштабування вздовж осі Z. Затискаємо клавішу Z.
Виконуємо масштабування тільки верхньої грані. Натискаємо Alt і натискаємо на грань. Натискаємо клавішу S. Виконуємо масштабування. Будемо робити ручку для нашої чашки. Переходимо в режим проекції, натискаємо 3 на нумпад. Переходимо в режим виділення граней. Натискаємо з Shift ось ці дві грані. Переходимо в режим фронтальної проекції. Натискаємо 1 на нумпаді. Виконуємо екструдування. Натискаємо І. Щоб екструдування відбувалося вздовж осі, натискаємо в ту вісь, відносно якої потрібно екструдувати. Вісь Х. Ви бачите? Ось. Тепер виділяємо ось цю грань з шифтом і ось цю грань. Створюємо нову грань Insert Faces або натискаємо клавішу I. Виконуємо команду Bridge Faces. Додаємо модифікатор Subdivision Surface. Встановлюємо йому значення 4. Додаємо ще одну грань Loop Cut. Одну додаємо грань зверху. Ось зверху і одну знизу. Можна ще додати одну грань всередині. Переходимо в режим Object Mode за допомогою клавіші Tab. Ось така у нас з вами вийшла чашка. Дякую за увагу.